На вершині, ген напроти неба, мав господар пишний-пишний сад, смоківницю посадив для себе і зодягнув її в краси наряд. Небо поливало все дощами, промінь сонця ніжно зігрівав, ясний місяць темними ночами в тишині мелодію співав. Вітер гладив все розкішні коси, розносився шелест пишних віт, а Господь зливав небесні роси, щоб могла родити добрий плід. І лишалася вона нарядом, що красою зодягнулась див, а господар цей отого саду понад все одну її любив. Та минали дні, минали роки, час летів за обрії кудись, смоківниця у саду широкім все чомусь не родила плоди. Ось і зараз відлетіло літо, віднесло з собою і тепло, листя осипалося із віток, але плоду все ще не було. Довго пан ходив, дивившись вгору, поміж листям плоду виглядав, і нарешті він сказав суворо: смоківницю, сину цю, зрубай, нехай даром землю не займає. Батьку, залиши її іще на рік, я її полию, обкопаю, може, ще принесе вона плід. А як ні, то скажеш тоді досить, ти безплідна, нині вирок твій. Дерево, що плоду не приносить, зрубують і спалюють в вогні. Смоківниця та це ми з тобою, наче віття славне молоде. Скоро Бог прийде шукати плоду. Що, скажи мі, між листям він знайде? Чи знайде плоди, чи саме листя, що зриває вітер і несе? Чи знайде у тебе серце чисте? Час сьогодні думати про це. Чи знайде плоди Святого Духа? Це любов і радість, доброта. Якщо в тебе, друже, в серці сухо, то стоїш ти й досі без плода. Бо, може, вже давно погасла віра, довготерпеливість відійшла, з братом, ближнім вже не маєш миру, лагідність у серце не ввійшла, милосердю місця не знайшлося, здержливість пішла на задній план. Пригадайте, смоківниця Божа, чом тебе ламає ураган? Бог зростив тебе в саду для себе, дав живої, свіжої води, милість благодаті шле із неба, щоб ти рясно родила плоди. Своє серце обнови у слові, що тече із Божої роси, і не спіши прожити без любові, плід найкращий Богу принеси. Слава Богу!